Вітаю, в ефірі програма «Шлях до Європи» та ведуча Анна Іванченко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. СОТ для України. Перспективи виходу на міжнародні ринки чи додаткові проблеми. Волонтерство як спосіб життя. Чому Європі потрібно повчитися у нас? Національний виробник потребує допомоги, переконані Федерації роботодавців України і в уряді. Зі вступом України до СОТ на іноземні товари було знижено ввізне мито. Торгівля за міжнародними правилами поставила українського виробника на нерівні умови. Імпорт майже витіснив із внутрішнього ринку навіть традиційні українські продукти. Детальніше у рубриці «Офіційно». Після вступу України до СОТ іноземні виробники стали масово завозити продукти харчування. Вони дешевші за українські, оскільки закордонні виробники отримують від своїх урядів пільги, а Україна, згідно з умовами членства у СОТ, таких пільг надавати своїм виробникам не може.
Нужен какой-то был переходной период, э, чтобы больше аграрных предприятий смогли, смогли перестроиться на другие рельсы, на рельсы современного производства, экономически выгодного производства. И э, для этого надо было ограничивать э, таможенными пошлинами ввоз мяса из-за рубежа.
Імпорт почав витісняти внутрішнього виробника із свого ж ринку. Українські підприємства втратили рентабельність, багато із них припинило своє існування. З ініціативою переглянути існуючі тарифи до українського уряду ще наприкінці дві тисячі одинадцятого року звернулася Федерація роботодавців України.
Импортные пошлины на ввоз технологий, на ввоз оборудования у нас большие. И параллельно у нас с вами завоз готовой продукции не имеет никаких пошлин. Скажите мне, что происходит? Мы должны защитить свой рынок. Мы обязаны это сделать.
У вересні минулого року Україна подала заявку до СОТ на перегляд митних тарифів по триста сімдесят першій товарній позиції. Перелік включає легкові та вантажні автомобілі, сільськогосподарську техніку, м'ясо, квіти, фрукти, овочі, пральні машини і навіть медичні шприци.
Враховуючи, що особливо за дванадцятий рік ми маємо достатньо стрімке погіршення стану торговельного балансу, значне випередження приросту імпорту над приростом експорту, Негативну ситуацію в низці галузей, в тому числі в таких, в принципі, орієнтованих на імпорт секторах, як машинобудування, як металургія частково, як хімічна промисловість.
У Федерації роботодавців України підрахували, що перегляд нашого країною умов членства у СОТ дозволить зберегти сотні українських підприємств та роботу для тисяч українців, адже скорочення імпорту лише на один відсоток дозволяє зберегти близько ста тисяч робочих місць. Альтруїстична підтримка без будь-якої винагороди допомогти іншому. Це головна мета волонтерів. Волонтерські організації є особливим об'єднанням громадян. Наразі вони в Україні активно розвиваються. Волонтерство не має релігійних, етнічних, вікових, політичних і географічних обмежень. Брати участь у доброчинних діях може кожний. І як Черкащина долучається до такої миротворчої діяльності, дізнаємося з рубрики «Соціум». В Україні волонтерський рух – одна з найефективніших форм роботи з різними людьми. Він є невичерпним джерелом набуття громадської освіти, дає людині можливість реалізувати себе у служінні суспільству. Велика кількість громадських організацій поєднує молодих людей, які на добровільних засадах беруть участь у соціальних програмах.
Волонтерство – це така діяльність, це бажання в першу чергу. Не можна сказати, що це добровольно, принудительно, як кажуть, відбувається. Це поклик душі. Я от кажу, що будь-хто, коли до нас приходить і хоче створити якусь подію чи покращити якусь ситуацію, яка виникає в Черкасах чи навіть в Черкаській області, це люди добровольці.
За підтримки Черкаського молодіжного ресурсного центру у місті провели безліч волонтерських заходів, флешмобів, які допомогли багатьом людям. Однак головна проблема, наголошує Аліна Кордюк, відсутність мотивації для такої діяльності у переважної більшості людей.
Ситуація саме з волонтерством в Україні і на Черкащині – це те, що учасники такої волонтерської діяльності – це в основному учні, школярі і студенти. А, на жаль, уже люди із старшого, старшого віку, трошечки ця діяльність, вона, кажуть, стає, може, не більш такою актуальною.
Мотиви для вступу до рядів волонтерів можуть бути різними – переконання етичного і релігійного характеру, потреба в спілкуванні, активності, реалізації своїх здібностей, суспільному і державному визнанні, бажання знайти нову роботу або здобути професію. Часто добровільними помічниками стають ті, хто вже отримав допомогу і підтримку від організації і тепер хотів би передати власний досвід подолання критичної ситуації тим, хто цього потребує. Волонтерами можуть стати студенти під час проходження практики або ж навіть звичайні діти.
Ось так вечором вони займаються у спортзалі, а вдень допомагають іншим. Олександр разом зі своїми друзями та керівником станції вирішили привітати з новорічними святами онкохворих дітей. Юні волонтери підготували тематичну виставу та невеличкі подарунки.
Було дуже приємно дарувати дітям подарунки і бачити радість в їхніх очах, хоча її так мало в їхньому житті.
Добровольці кажуть, коли допомагаєш комусь, подароване добро обов'язково повертається сторицею. Це аксіома.
Наша команда росте, і ми намагаємося бути ближче до людей, ближче до жителів нашого міста, щоб їм було приємно і ми отримали від цього, ну, насолоду, тому що, ну, приємно, коли люди йдуть і посміхаються тобі.
Ідею вистави запропонувала керівник станції Вікторія Коваленко. Жінка каже, що вмовляти нікого не довелось. Діти відразу залюбки погодилися взяти в ній участь.
Мне очень было приятно смотреть, что это доставляет детям удовольствие. Не тогда, когда им дарят подарки, а тогда, когда они начинают заботиться о ком-то еще. Когда мы пришли в детский дом, то детям просто хотелось вот дарить радость, играться. Им хотелось просто развеселить детей, и что ему удалось. Они даже собрали кучу подарков, мягких игрушек, принесли им, и это их радовало.
Юні волонтери кажуть, що робити добрі справи не переставатимуть, адже це не лише підтримка інших, а й можливість самому стати милосерднішим.
Дарувати радість іншим.
Це допомога для людей, які потребують уваги.
Волонтерство для мене – це величезне задоволення і радість.
Волонтерство – це коли ми даруємо іншим людям, які потребують в цьому, добро і радість.
Волонтерство для мене – це допомога найменш обмеженим людям і дітям.
Це щастя, яке ми залишаємо у серці інших людей.
Волонтерство – це для мене задоволення.
Аналіз історії розвитку і сучасного стану волонтерства у різних країнах доводить, що основною галуззю діяльності добровольців є соціальна, тобто та важлива сфера діяльності, у якій участь держави визначається недостатньо ефективною. У розвинутих зарубіжних країнах участь населення у волонтерській діяльності давно стала невід'ємною частиною соціальної практики. У Черкасах волонтерський рух як дисципліну викладають лише в одному вищому навчальному закладі. Викладач Валентина Тихолоз говорить, протягом десяти років все більше і більше студентів цікавляться цим предметом, проявляють ініціативу під час практики.
І як ми беремо участь в акціях, то вони самі вже долучають своїх друзів з різних інститутів нашого університету, з різних спеціальностей, щоб приєднатися до такої хорошої справи.
Волонтерство в Україні почало поширюватися у дев'яностих роках і сьогодні набрало великих обертів. Протягом двох останніх років волонтерська діяльність підтримується в Україні на законодавчому рівні. Для порівняння, у країнах Єврозони це відбулося щонайменше на десятиліття раніше.
Те, що у нас не було правової основи, у нас вона була. Тому що наші студенти, наші люди цим займалися. І ми цим давно займаємося. Але, знаєте, дуже добре, що В країні з'являються нормативно-правові акти, зокрема закон, який сьогодні визначає волонтерську діяльність, визначає як одну із форм благодійництва. От, і це дуже приємно і, і необхідно, тому що сьогодні у нас з'являються нові спеціальності, от у нас з'явилася нова спеціальність соціальна робота, раніше такої не було. І студенти, які навчаються на цих спеціальностях, вони вивчають такі правові основи.
У європейській моделі соціальної роботи добровільна допомога населенню входить до загальної державної системи соціальної допомоги і є важливим її елементом, який розширює проблемне поле цієї життєво важливої діяльності. Одночасно зі становленням національних моделей волонтерської діяльності відбувалося становлення міжнародних волонтерських організацій, як приклад, Корпус миру США в Україні. Елізабет в Україні вже майже дев'ять місяців працює волонтером саме цієї організації. Жінка вважає, що це її покликання.
У Америці я працювала як яка волонтера з іншої організації. Я не знала, що я хотіла б зробити. Отже, волонтер – це дуже добре м, прямок, а, знати, що ви хочете зробити, як, а, яка окупація, яка професія. І я працювала з м, багато організацій. Наприклад, я працювала з Bikes Not Bombs. Bikes Not Bombs – це організація, де ми можемо збирати а, велосипеди. І після того нам треба дати ці велосипеди в інші країни, тому що велосипеди, наприклад, у Замбія, у країні у Африці дуже важливо.
Корпус миру США в Україні було засновано у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли глава держави Леонід Кравчук та американський президент Джордж Буш підписали відповідну двосторонню угоду. Відтоді Корпус миру співпрацював з багатьма прогресивними організаціями. Американські добровольці живуть і працюють пліч-опліч з українцями, обмінюючись досвідом та налагоджуючи стосунки. Однією з масштабних всеукраїнських добровільних громадських гуманітарних організацій є Товариство Червоного Хреста. В Черкаській області діє майже тисяча його волонтерських загонів. В основному це молодь, яка допомагає ветеранам, людям поважного віку.
Стоїть питання зараз, і ми от будемо вирішувати, як все-таки залучити волонтерів. От п'ятого числа було проведено зустріч волонтерів, ініціатором була обласна рада ветеранів, і я побачив, настільки ці люди вразили мене приємно, гуманно, і люди похилого віку, волонтер волонтеру, і молоді, і, і, і студенти. Сьогодні, ну, питань багато, які не вирішуються, а Я так вважаю, що вирішується, якщо ці питання вирішуються від душі, від серця на громадських засадах.
Товариство Червоного Хреста – наймасштабніша, найстаріша і найбільш популярна гуманітарна організація, яка працює на території України. Метою її діяльності є захист життя людини, запобігання та полегшення людських страждань, насамперед під час збройних конфліктів, стихійного лиха, катастроф та аварій, надання допомоги медичній службі Збройних сил та органам охорони здоров'я країн. Нині кількість членів товариства становить понад шість з половиною мільйонів чоловік. Для України, як і для всього світу, волонтерство є актуальним і важливим з низки причин. По-перше, як свідчить багаторічний досвід, використання праці волонтерів – це ефективний спосіб вирішувати складні проблеми окремої людини, суспільства і навколишнього середовища. По-друге, волонтерство приносить у соціальну сферу нові, як правило, творчі та сміливі ідеї щодо вирішення найгостріших і найскладніших проблем. Тому саме завдяки йому безвихідні та, на перший погляд, ситуації знаходять своє розв'язання. Це була програма «Шлях до Європи». Цей шлях будуємо разом. Побачимось за тиждень о цій же порі. До зустрічі!